Вітаю! Продовжуємо надихати нашими неймовірними історіями. І сьогодні у нас неймовірна Тетяна з неймовірною історією. Прошу представитися і розказати трішки про себе.
Доброго дня, мене звати Tetiana Ryshkova. Я відкрила свою власну фірму 18 березня 2023 року у Польщі, у Варшаві. Моя фірма – це організація свят для дітей, дні народження, тематичні вечірки, шоу-програми, різні майстер-класи, а також у нас є до продажу кульки і декорації до кожного свята.
Можете поділитися трішки, з якими труднощами ви стикнулися, коли відкривали справу, і чи був у вас уже досвід в Україні?
Коли я подумала про те, що я хочу відкрити свою фірму у Польщі, звісно, були якісь труднощі. Перше – це податкова система польська. Треба було розібратися, який податок саме буде пасувати для моєї діяльності і для моєї фірми. Також найголовнішим для мене було це вибрати правильних бухгалтерів з Польщі, які будуть вести мене і які вже знають також і мій родзай діяльності, і провадження всього. Також свою допомогу взяла собі пані юриста, щоб могла мені зробити всі потрібні договори для моїх працівників, а також обов'язковим у нас є договір для нашого клієнта, який забезпечує і мене, і клієнта. Мовний бар'єр. Звісно, на початку мовний бар'єр також був для мене таким, але зараз наразі спілкуюся польською мовою добре, маю польських клієнтів і орієнтуюся на всіх клієнтів, які є наразі в Варшаві. Дуже сподіваюся, що в подальшому також буду і на всю Польщу орієнтуватися. Вибрала також податок, але <laughs> наразі теж розумію, що не той, який було потрібно. Але це досвід, який залишається досвідом. Поганий він чи добрий, але це завжди досвід. Ось такі в мене були труднощі. В Україні я не мала свого підприємства, і це мій перший бізнес, який я відкрила, і він зараз у Польщі.
Угу, супер. А хто зараз ваша команда?
Наразі в моїй команді це я, як організатор, як властитель даної фірми. В мене є моя команда з аніматорами. Це польські аніматори, також є наші українські аніматори і також є навіть аніматор з Білорусі. Ось так наразі ми працюємо. Також я маю пані, яка зараз наразі проводить додатково нашу послугу. Це сенсопластика для малюків. Тому також маю таку вчительку ще.
Угу, дуже добре. Тетяна, а що б ви порадили дівчатам, щоб вони не боялися і починали відкривати бізнес також?
Перш за все, перед тим, як ви хочете відкрити і закласти свою діяльність, я хочу побажати вам успіхів в цьому.
Хочу, щоб ви не здавалися ніколи, не зупинялися і завжди дивилися і оберталися назад, яка робота була вже пророблена і скільки ще попереду всього найкращого чекає вас у вашій праці. І найголовніше – це задоволення своєю працею і те, що ви робите для клієнтів і для себе. Перш ніж закласти свою діяльність, прорахуйте, будь ласка, всіх своїх конкурентів, і великих, і малих. Продивіться всі послуги, які можливі для вашої діяльності, які ви можете охопити, які ви можете в подальшому своєму розвитку розширити. І навіть якщо вам стало трошки важко, зупиніться, подивіться, що вже було зроблено до того. І це, думаю, вас надихне на те, щоб зробити ще більше. Завжди є шлях. Я дуже сподіваюся, що ваш шлях буде простим, позитивним, активним, і вам все-все вдасться.
Дякую. Тетяна, дуже вам дякую. Бажаю розвитку вашої справи, і якщо будуть якісь питання, то звертайтеся, завжди допоможемо. Успіхів!
Велике дякую, велике дякую за розмову.
Дякую.